Всім привіт! Отже, до жнив нам ще, як бачили по відео, є час чим зайнятися, тому вирішили завчасно підготувати посівний матеріал, а саме пшениці, та що в нас є, Р Ж Т Реформ. Е, і якби ось таким чином такі у нас невеличкі шнеки невисокооборотні. І ми ось в такому процесі собі відбираємо посівний матеріал. Як бачимо, все, майже все вже на кнопках. Об'єми у нас невеликі, тому нам вистачає працювати саме в такому режимі. Подаємо товарну пшеницю. Ось є у нас отака штука. Повітря, поток повітря ми підналаштували. І от зараз покажу, що в нас виходить. І ось дивимося. От такий посівний матеріал виходить. Он навіть половинка, а, соїнка десь потрапила. Ну, гадаю, видно. В принципі, нам цього, я гадаю, достатньо. Схожість ми перевірили, схожість енергія на високому рівні. Тому залишаємо собі цей сорт. Ще спробуємо його висівати. Вже певні особливості його ми оцінили, звикаємо до них. Тому сподіваюся, що з кожним наступним роком показники, ну, повинні бути кращими. Тому ось так ми працюємо, невеличкі беги набираємо. Все відповідно до наших вимог, до нашої сівалки. По вісімсот літрів об'єм повністю заправленої сівалки, тому ми орієнтовно так беги й набираємо. Пшениця досить важка, зовсім невеличкий об'єм. Ось у бегові зовсім невеличкий об'єм, оце півтони. Тобто натура в неї досить таки висока. Тому ми працюємо і готуємося до посівної.